У рамках місячника дорожнього руху тернопільські поліцейські проводять інформаційну акцію. Під час неї водіям роздають автомобільні наліпки, на яких пише про дотримання дистанції на дорозі, не паркуватись на газонах, поважати велосипедистів та інше.
Не сідати п'яним за кермом є одна наліпка. Дуже багато водіїв порушують це правило і, як показує наша практика, буває, за день ми зупиняємо 5-6, за вихідні навіть більше водіїв, які сідають за кермом в нетверезому стані. А ми самі розуміємо, що це може призвести до аварії, і часто таки і є. Вони спричинюють аварії, і в них можуть загинути люди. Тобто ми просимо, звертаємо увагу, щоб водії не гребували таким правилом.
Така акція також проводиться і в інших містах України. Мета – вкотре звернути увагу водіїв та перехожих на дотримання правил безпеки на дорозі.